Привіт, малята! Сьогодні на заняття з ліплення до нас завітав зайчик. І він дуже просить, щоб ми для нього зліпили морквинку. Морквинку для нього і яблучко для його друга їжачка. Адже зайчик у нас дуже щедрий і добрий. Ось давайте послухаємо, яка пригода трапилася з зайчиком, їжачком та лисом. Каже їжачкові лис: зайчик шість морквинок згриз, а йому їжак на вухо: не роби слона із мухи. Він морквинку лише з'їв, п'ять лишив для їжачків. Малята, перед тим, як ліпити яблучко і морквинку, давайте спробуємо їх описати. Про яблучко вам допоможе розповісти їжачок, а морквинку опишіть самостійно.
Покажу вам, як за допомогою спеціальної схеми з картинками легко можна описати любий овоч чи фрукт. Роздивимось її уважно. Спочатку говоримо, що перед нами. Це яблуко. Далі вказуємо, де саме воно росте, якого розміру, якого кольору та яку має форму. Далі вказуємо, де саме воно проростає, яке на дотик та як смакує. Що саме з нього можна приготувати. Покажу вам, як я описую яблуко за допомогою цієї схеми. Це яблуко росте в саду. Воно велике.
Червоне та кругле. Росте на дереві. Солодке та гладеньке на дотик. Із яблук варять компоти, роблять варення.
А щоб зліпити яблучко і морквинку, нам буде потрібно пластилін зеленого, червоного і оранжевого кольорів, дощечка, на якій ми будемо ліпити, стека і серветка. Давайте розімнемо наші пальчики і виконаємо пальчикову гімнастику восени. Восени дощі ідуть, а в гаю гриби ростуть, птахи крилами махають, птахи в вирій відлітають. Їжачок по лісу йде, він грибок смачний знайде. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Зайчик шурхоту злякався і під кущиком сховався. Спочатку зліпимо яблучко. Для цього пластилін червоного кольору добре розімнемо в долоньках, щоб він був еластичним, і скатаємо коловими рухами кульку. Підрівняємо її на дощечці, щоб вона була гладенька з усіх боків. І двома пальчиками вгорі і внизу зробимо виємочки. Беремось за морквинку, пластилін оранжевого кольору, розкочуємо між долоньками і на дощечці в формі циліндрика вперед, назад, трішки інтенсивніше притискаючи кінчик морквички, щоб він був гостренький, конусоподібної форми. Розгладжуємо і розрівнюємо пальчиками і відкладаємо морквинку. Зліпимо листочок. Для цього шматочок зеленого пластиліну притискаємо пальцями, формуємо листочок і стекою зробимо жилки листочка.
Для черешка використаємо шматочок сухої гілочки. Ви можете його зліпити з пластиліну чорного або коричневого кольору. Прикріплюємо листочок до черешка, до палички. І ось таке гарненьке яблучко в нас уже готове. Тепер зліпимо листячко для морквинки. Для цього зробимо три жгутики, розкочуючи вперед-назад зелений пластилін. І порозрізаємо по боках стекою, формуючи листячко. Прикріплюємо листочки до морквинки. Морквинка майже готова. Ще стекою зробимо ось такі впадинки на морквинці, щоб вона у нас була схожа на справжню. І викладемо на тарілочку для їжачка і зайчика. Морквинку для зайчика і яблучко для їжачка сьогодні ми з вами зліпили на занятті. Їжачок і зайчик дуже задоволені такими смачними гостинцями. Вони дякують вам, малята, за роботу. До побачення, до наступних зустрічей!